Добрий вечір. У Новомосковську сталася надзвичайна подія. У човні на річці Самара загинули четверо хлопців. На величезній швидкості у них врізався спортивний катер. Вижити пощастило лише одному. За свідченням очевидців, власник катера був у стані алкогольного сп'яніння. Міліція порушила кримінальну справу. Більше знає наш кореспондент.
1 травня мешканці Новомосковська запам'ятають надовго. Трагедія такого масштабу на воді тут сталася чи не вперше. П'ятеро друзів у день усіх трудящих захотіли покататися на човні. За свідченнями родичів, на рибацькому катері хлопці їздили досить часто. Євген Ганчев – один з тих, хто вижив після аварії. Незважаючи на шоковий стан, юнак чітко пам'ятає той день. За його словами, вони разом з друзями на якийсь час вирішили зупинити човен. Спортивний катер знаходився від них у метрах 150. Втім, вже через декілька секунд він попрямував на хлопців. Від удару їх просто викинуло у річку.
Я выплыл и подплыл к лодке. А говорю, ну, а Рома лежит и кровью захлебывается. Я взял его на руки, говорю: «Рома, Рома». А у него слеза с левого глаза потекла, и все.
Усі загиблі вчились в одній школі, окрім Андрія Герасимова, який закінчував Криворізький військовий ліцей. За словами матері, 16-річний юнак хотів продовжити навчання в одному з військових вишів.
Он был лицеистом Суворовского лицея Криворожского. Мечтал поступить в Академию сухопутных войск во Львов и быть в ВДВ, служить, быть офицером.
Розбитий човен і досі знаходиться на одному з причалів. Калюжа крові та кросівки – це все, що нагадує про той трагічний день. Дірка у борту човна доводить слова свідків, підтверджують їхню правоту і рятувальники-водолази, які прибули на місце аварії через декілька хвилин. Втім, врятувати хлопців вони не змогли. Юнаки померли від удару.
Первого вытянули, я шесть вынырнул, спрашиваю, шеф за рулем был, говорю: «Анатолич, спасем?» Он говорит: «Саня, тебя не было под водой минут 15-20. Ну все, спасти можно в течение 7 минут».
Справу розслідує Дніпропетровський лінійний відділ міліції міського порту. За словами правоохоронців, у аварії винні обидві сторони. Спортивний катер перевищив швидкість, а загиблі не мали належних прав на експлуатацію човна. За фактом аварії на річці порушено кримінальну справу.
Возбуждено уголовное дело тогда же 1 числа по статье 291 «Нарушение действующих правил о транспорте».
Ілля Просол, Роман Малко, новини 11 каналу.